одинадцяте квітня дві тисячі одинадцятого року. Національний центр ділового та культурного співробітництва «Український дім». Уперше на ярмарок інноваційних бібліотечних послуг та електронного врядування зібралися фахівці бібліотечної справи з різних регіонів України, співробітники приватних компаній та міжнародних неурядових організацій, представники влади національного та регіонального рівнів, засобів масової інформації, а також просто зацікавлені відвідувачі. Усього близько тисячі осіб. Зібралися, щоб продемонструвати та ознайомитися з інноваційними послугами, які надають відвідувачам публічні бібліотеки України, а також ресурсами електронного управління. Співорганізаторами заходу виступили програма «Bibliomist», Міністерство культури України, Українська бібліотечна асоціація, програма сприяння парламенту, що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку, та відділ преси, освіти і культури Посольства США в Україні.
Я переконана, що сьогоднішній обмін досвідом з вітчизняними і зарубіжними колегами, нові знайомства, плідні дискусії і семінари, діалог бібліотечних працівників органів влади стануть джерелом натхнення для бібліотекарів, друзів бібліотек. А широка громадськість зможе по-новому подивитись на бібліотеки і вкотре переконається в їх значущості в житті сучасного суспільства і кожної окремої особистості. Сучасні бібліотеки допомагають відкривати світ для українців і українців для світу. Вони роблять вагомий внесок у досягнення цілей державної політики.
Ініціювала проведення ярмарку програма «Bibliomist», яка є частиною ініціативи «Глобальні бібліотеки» фундації Білла та Мелінди Гейтс та допомагає місцевим громадам в Україні модернізувати доступ до інформації в публічних бібліотеках. Мета ярмарку – продемонструвати широкому загалу успіхи сорока провідних бібліотек України, які реалізовують проекти на основі безкоштовного доступу відвідувачів до мережі Internet.
And I really want to thank the hundreds of librarians who are here today.
Я би дуже хотіла подякувати сотням бібліотекарів, присутнім тут сьогодні, за вашу надзвичайну відкритість до змін та інновацій, готовність ризикувати, започатковуючи нові послуги, так необхідні людям.
It's you and your incredible openness to change and innovation, your willingness to take risks, and to begin providing the kinds of services that are needed for this country.
Фундація Білла та Мелінди Гейтс вірить, що всі людські життя є однаково цінними, а кожна особистість заслуговує на повноцінне та продуктивне життя.
I've been a librarian for more than thirty-seven years, and I know what Bill and Білл та Мелінда Гейтс вірять, що публічні бібліотеки відіграють вирішальну роль у досягненні цієї мети. Цим принципом вони керуються також у діяльності своєї фундації. Ми віримо, що бібліотека, де вирує життя, може впливати, надихати та змінювати громади. І початком цих перетворень є запровадження інновацій. Упродовж нашої роботи в Ukraine ми співпрацювали з національними урядовими організаціями, відданими справі створення сучасних бібліотек. Вони присвятили нам надзвичайно багато часу та спілкувалися з нами з питань важливості роботи бібліотек більше, ніж будь-який із урядів, з яким я коли-небудь працювала.
Програма «Bibliomist» працює в Ukraine з дві тисячі дев'ятого року і вже охопила близько тисячі публічних книгозбірень усіх рівнів – від сільських та районних до обласних. Мета програми – перетворення публічних бібліотек на центри громадського життя, де люди можуть отримати необхідну інформацію, скажімо, щодо вакансій, профілактики хвороб, можливості заснування малого бізнесу. Як це відбувається? Bibliomist надає бібліотекам комп'ютерне обладнання, проводить у двадцяти п'яти тренінгових центрах навчання працівників бібліотек комп'ютерній грамотності для кращого обслуговування відвідувачів, допомагає бібліотекарям представляти інтереси бібліотек і отримувати ресурси, необхідні для задоволення потреб місцевих громад, формує у суспільстві розуміння ключової ролі бібліотек і бібліотекарів.
Uh, our organization works in a hundred and ten countries around the world, and this Bibliomist program is one of the programs of which we are the most proud.
Наша організація працює у ста десяти країнах світу, а програма «Bibliomist» належить до числа тих проєктів, якими ми найбільше пишаємося.
We are now in the third year of the program.
Програма працює вже третій рік, демонструючи вплив бібліотек на життя громад та окремих людей.
It is already demonstrating the wonderful impact that libraries have in communities and in the lives of people.
Ми віримо, що у сучасному світі інформація має бути доступною для усіх, незважаючи на місце перебування, а ця програма підтверджує цей принцип.
Uh, we believe strongly in a world in which information is available freely to anyone, anywhere, regardless of geography, and this program reestablishes that wonderful principle.
За результатами останнього етапу конкурсного відбору до програми «Bibliomist» цього року долучиться ще сімсот тридцять публічних бібліотек. Це провідні бібліотеки України, які працюють над створенням моделі бібліотеки майбутнього.
I want to especially thank the government of Ukraine for their strong support, which is indispensable.
До дві тисячі тринадцятого року до проекту долучаться тисяча шістсот бібліотек.
There will be seven hundred and thirty new libraries, I understand, entering the program this year as a result of the Bibliomist latest contest.
Тож на цьому етапі для нас дуже важливою є довгострокова підтримка всіх наших партнерів у вигляді фінансування та проєктів, спрямованих на розвиток бібліотечної галузі та послуг, що відповідатимуть потребам місцевих громад.
These are your country's leading libraries, and they are dedicated to creating the model of libraries of the future. We congratulate
Понад п'ятдесят експозиційних стендів провідних бібліотек, підприємств та громадських організацій продемонстрували досягнення у сфері інновацій та новітніх технологій. Міська молодіжна бібліотека «Молода гвардія» з Києва презентувала проект «Першокурсник в мегаполісі», що реалізується в рамках конкурсу «Сучасна бібліотека іде в люди» в контексті програми «Bibliomist» і спрямований на підтримку студентів-першокурсників з інших регіонів України. Зокрема, використовуючи ноутбуки, підключені до мобільного три джі Internet, бібліотекарі проводять інформаційні акції для молоді у навчальних закладах та громадських місцях і переконують її обирати саме бібліотеку як стартовий майданчик для адаптації в нових умовах, успішного навчання, пошуку роботи, організації здорового способу життя.
Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Гмирьова представила свою територію творчого спілкування. Проект розширює простір спілкування між бібліотекою та громадськими організаціями і творчими об'єднаннями міста, які використовують її приміщення для проведення дискусій, творчих лабораторій, майстер-класів, тренінгів. Завдяки проекту «Краща половина життя» Центральної бібліотеки номер сто сорок один Деснянського району Києва пенсіонери отримують навчання в галузі інтернет-технологій, наприкінці якого вільно спілкуються за допомогою програми Skype, користуються онлайн-крамницями та аптеками і іншими ресурсами мережі, що допомагають вирішувати повсякденні проблеми людей похилого віку.
І на сайті. Сайт, на блог к нам заходіть.
Як завдяки Центру проектного менеджменту Барська районна бібліотека Вінницької області стала активною інституцією розвитку, консолідуючим центром дієвих перетворень в громаді, ділилася з колегами директор бібліотеки Любов Кирилюк.
Центр проектного менеджменту – це організація, яка надає послуги головам сільських рад нашої територіальної громади, надає послуги активістам громади, працює над тим, щоб створювалось побільше громадських організацій на нашій території, в нашому регіоні. Працює над тим, щоб всі активісти, всі керівники територіальних громад зрозуміли, що проектна діяльність, діяльність на конкурсній основі – то найкраща форма праці в своїй громаді і відпрацювання різних проєктів.
Бібліотекарі охоче спілкувалися з засобами масової інформації та відвідувачами, аби донести інформацію про свої інноваційні послуги. Ось як захоплено представник Центральної бібліотеки імені Рикова міста Судак розповідає про проект «Мобільна бібліотека».
Мы проводили рекламные акции в различных учреждениях, организациях города, на улицах, в отдаленных микрорайонах. И рассказывали об услугах библиотеки, о бесплатном интернет-центре, бесплатных компьютерных курсах, которые есть у нас в библиотеке. Знакомились с сайтом библиотеки, проводили обзоры полезных сайтов, Судак в Internet, выставляли книжные выставки и обзоры литературы. Благодаря вот это, этому проекту у нас появились новые читатели, новые партнеры и новые спонсоры.
На ярмарку був презентований досвід румунських, литовських та польських бібліотек. Експозиція польської бібліотеки «Крокуєш з нами, крокуєш вперед» показала нові можливості сільських бібліотек, які беруть участь у програмі розвитку бібліотек, що фінансується фундацією Білла і Мелінди Гейтс. Зокрема, були представлені діяльність та ініціативи публічної бібліотеки міста Замостя та обласних бібліотек Любліна і Жешува, що знаходяться неподалік східного кордону Польщі і є сучасними та активними закладами, які розширюють можливості громадян брати участь у соціальному та економічному житті.
Я знаю, Як реалізуються ці проекти в Польщі і в Румунії. Вони є дуже реальні, вони є дуже конкретні. Людина сьогодні, зайшовши до бібліотеки, може відразу вийти через оце маленьке віконечко, може вийти в світовий інформаційний простір. Ми повинні вклонитися нашим бібліотекарям, мужнім людям, яким все-таки вдалося наперекір якимось загальним тенденціям створити модерні, сучасні бібліотеки. І добре, що в нас є їх багато. І добре, що вони розташовані не тільки в стольному Києві, не тільки в обласних центрах, а і в районних центрах, скажімо, на тій же самій е, Харківщині.
У рамках ярмарку відбулися презентації, круглі столи, міні-тренінги з використання інноваційних технологій у бібліотеках, перетворення їх на громадські центри із застосування механізмів електронного врядування та інших онлайн-ресурсів.
The United States Embassy in Kyiv supports free access to information, an essential element of any democracy, and provides assistance and programs to libraries and librarians throughout this country.
Сьогодні на інформаційному стенді відділу преси, освіти та культури Посольства США в Україні представлені декілька електронних пристроїв для читання e-readers, і ми демонструємо використання їх бібліотеками США для надання нових послуг відвідувачам.
Today at the American Embassy Public Affairs Section information booth, there are several e-readers to demonstrate how the United States libraries are taking advantage of these new devices to offer new services to their clients.
Посольство США в Києві підтримує вільний доступ до інформації, який є обов'язковою складовою демократії, надає допомогу та реалізовує програми, спрямовані на розвиток бібліотек та їхніх фахівців по всій країні.
Without a doubt, public institutions devoted to shared and open access to information will be even more crucial in the future than they have been in the past.
Без сумніву, публічні організації, що сповідують принцип вільного доступу до інформації, у майбутньому матимуть навіть більшу вагу, ніж наразі.
Public libraries play a crucial role in ensuring that there are no haves and have-nots in today's, today's global knowledge society.
Публічні бібліотеки роблять надзвичайно багато для того, аби задовольнити потреби сучасного глобального інформаційного суспільства. Чотири регіональні бібліотеки стали героями документального фільму «Бібліотечні інновації в Україні».
Дійсно, ми сьогодні ярмаркували, тому що ярмарок як продаж. Ми віддавали свої ідеї, ми віддавали свої бачення, ми віддавали свої інновації для того, щоб їх запозичували інші. І ми запозичували інновації інших один в одного. Я думаю, що це збагатило нас всіх. Для кожного з нас це було дійсно професійне свято. Тому цей ярмарок сьогодні закінчується. Хай живе наступний ярмарок.
Упродовж виставки тривав конкурс на найкращу презентацію бібліотечної інноваційної послуги.
Блога «Веб-общение».
Урочистим фінальним акордом стала церемонія нагородження бібліотек-переможців, яких привітали директор програми сприяння парламенту два Елеонора Валентайн, заступник голови Верховної Ради України Микола Томенко та президент Української бібліотечної асоціації Ірина Шевченко. Учасники ярмарку також визначили експозицію бібліотечних інновацій, що сподобалося їм найбільше. За результатами голосування відвідувачів був присуджений приз глядацьких симпатій.
Нагороди вручили і переможцям першого національного конкурсу бібліотечних блогів «Зірки бібліотечної блогосфери», який проводився програмою «Bibliomist» з четвертого лютого по четверте квітня дві тисячі одинадцятого року. В урочистостях взяла участь і директор із корпоративних комунікацій компанії Microsoft Ukraine Ярина Ключковська. Але навіть бібліотекарі, які не отримали нагород, залишилися задоволеними, адже вони стали учасниками безпрецедентної для України події – ярмарку інноваційних бібліотечних послуг та електронного врядування.